Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас буде промова про одного з 12 апостолів. Справа в тому, що ми не завжди знаємо на пам'ять імена всіх 12 апостолів, а це дуже шкода. Бо зазвичай ми знаємо Івана Богослова, Петра, Павла, Андрія, оскільки за переказами він проповідував на берегах Дніпра і так далі. А інших ми не знаємо. Але всі апостоли, вони пройшли тернистий шлях, і дійсно потім недарма пам'ять про них зберігається, і зараз церква їх шанує як святих своїх заступників і покровителів. Одним з них є апостол, який має подвійне ім'я Юда Тадей, або Юда, або російською, церковнослов'янською мовою Іуда Фадей. Не треба лякатися того імені Іуда. Іуда – це ім'я колись було поширено на тих теренах, ну, як у Франції, наприклад, ім'я Франсуа або Франсуаза. Тобто це просто означало, що ця людина належить до цієї нації. Але якщо один з них там став зрадником, і ім'я це стало нарицательним, тому і зараз ми не кажемо його як Юду, а під подвійним ім'ям Юда Фадей або просто Фадей. Це був племінник святого Йосипа, обручника Діви Марії. Тобто, можна казати, двоюрідний брат Ісуса Христа. Відповідно, Йосипа існує декілька підходів. Він мав родину до того, як взяв Діву Марію, або не мав родину. Ну, більшість богословів схиляється до того, що він не мав родини, що це Ісуса Христа виховувала родина двох дівственників, а ті, хто у Біблії згадані як брати Господні, це просто якихось родичі. Тому що терміни родства не завжди адекватно перекладаються, і біблійною мовою брат це може означати просто якийсь родич. Цей апостол Іуда долучився до кола 12, він всюди ходив зі Спасителем. Ну, під час розп'яття він був відсутній, а далі він став проповідувати в різних країнах світу. Зокрема, є переказ, що він проповідував і в Персії, і в Палестині, і під час однієї зі своїх проповідей він написав послання Іуди, яке міститься у Новому Заповіті. Просто ми на це послання зазвичай не привертаємо уваги, воно коротеньке, але досить змістовне. І відомо, що коли він проповідував у Вірменії, на горі Арарат, його там стратили. Його Розп'яли на хресті, а потім розстріляли з луків. Він помер такою страшною смертю. Далі там мощі збереглися, наскільки там ці реліквії достовірні або недостовірні, це вже хай визначається якась ватиканська комісія з реліквій. Але тут інший момент, на який треба повернути увагу. Оскільки він мав таке подвійне ім'я, а люди не знають, хто такі 12 апостолів, то його почали плутати з цим Юдою зрадником і не шанувати. А Новий Заповіт, на жаль, не всі читають. Не всі читають, або, може бути, цього апостола не завжди ідентифікували з ім'ям автора цього послання. І ось у 17 столітті десь у Польщі він з'явився якійсь жінці і казав: «Мені часто плутають з цим негідником, але я святий апостол, я був вірний Христу до моєї мученическої кончини на горі Арарат. І я випросив у нього благодать допомагати християнам у трудних, невирішених і взагалі безнадійних справах». І з тих пір шанування апостола Юди Фадея поширилося з Польщі в Україну і на Захід. І навіть зараз його шанують, просто не дивуйтеся, навіть на Філіппінах. Ну, християнство і там є. І дійсно, він допомагає розв'язувати ті ситуації, які нам здаються безнадійними і невирішеними. Але для того треба посилено його закликати на допомогу. Більш того, у Варшаві є собор Святого Хреста на вулиці Краковська предмісті, саме центр міста, і там знаходиться чудотворна статуя апостола Фадея, і там весь цей мікрозал, такий мікровівтар навколо цієї статуї, просто він заклеєний цими вотами. Воти, тобто це такі малесенькі таблички з меді, з олова, може позолочені. Просто хтось отримав якусь велику допомогу і на подяку, і як свідчення туди це приліпив. І там просто все залеплено цими всіми вотами. І ця дійсно чудотворна статуя, туди люди приходять і моляться. Це католицька традиція. А між часом апостол Юда Тадей або Іуда Фадей, він є спільним для всіх християн, бо це апостол. І з часом, особливо на Галіції, частково і на Закарпатті, ну, тому що у нас відбувається міжконфесійна комунікація як на рівні родин, так і на рівні просто звичайного нашого спілкування, його почали шанувати і православні. Зокрема, вже написаний йому акафіст, і його дуже шанують і так. Ну, а далі, що дивно, знають цього апостола на Філіппінах, а на Росії, на жаль, ні.
Далі, що можна казати? Життя там у нього коротеньке, там було багато легенд, таких типових, що він когось вилікував при житті, когось там викрив. Ну, це, знаєте, типові легенди, а достовірно відомо лише те, що я сказав. Ну і саме головне, що дійсно я можу казати і за власним досвідом, і за досвідом інших людей, що молитва до цього апостола дійсно допомагає нам вирішувати складні, безнадійні і досить такі сурові ситуації. Так що за все Богу подяка, зокрема і за апостола Юду Тадея. Дякую за увагу.